Так, копаємо Черкащина, опять йдемо поле. Сорт Аргана від Данеспа. Опа! Беремо ось такий. Аргана. О! Да, Аргана, як завжди, дає. Да. Да. Ото ми пондус викопали, а це Аргана. Дивимося. Ну дивіться. Ось вам Аргана. Ну, до речі, да, у всіх регіонах показує гарний результат. Опа, ага. Кстати, дуже гарно. Угу. Це демка. Давайте, Ольга Володимирівна. Ми з вами потім. Да. Аргана, кстати. І вона дуже хорошо показує у всіх регіонах.
Ну, приїдеш, подивишся, я покажу, що копали.
Є. Добре. Добре. 4, 8, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І 21.
А оце?
Це пондус. Ось, а це Аргана, Черкащина. Маємо такий ось результат.